Отже, перед тим, як говорити про свою йогу, да, ті механізми, які я використовую, хочеться сказати про те, що йога – це дуже обширна філософія, це дуже такий широке поняття і широкий стиль життя. Цей широкий стиль життя має декілька різновидів, декілька напрямів. Найпопулярніший, найвидніший і в той же час не такий дуже легкий, не такий дуже зрозумілий і понятий, називається хатха-йога. Чому він такий розповсюджений? Тому що це робота з тілом. З тілом люди найбільше звикли спілкуватися, найбільше звикли працювати. Це той стиль йоги, який можна зобразити на картинці, який можна показати, подати, і про нього можна поговорити з позиції тіла, да? Тобто нав'язати якісь такі свої маркетингові, мабуть, ходи, продати його легше всього. Тому цим дуже успішно скористалися фітнес-клуби. Вони взяли витяжки із йоги, взяли асани йоги і запустили процеси, в яких просто можна зобразити і сказати, що є до того всього ще йога, назвавши це чогось спортом. От дивним чином йогу називають спортом. Я вже неодноразово про це говорила, про те, що це велике невігластво називати йогу спортом. Принципова різниця в самих зародках, в самих закладках. Якщо тренер вам говорить про те, що йога – це спорт, тікайте від такого тренера, він вас порве і поламає. Якщо він в основу кладе спорт, в основу кладе змагання, ну, що таке спорт? Це змагання, це суперництво і це сильніше, далі, швидше. Цього бути в йогі апріорі не повинно. Йога – це цілісність, це здоров'я, це процес. І тут немає змагань, і тут немає якихось таких, от знаєте, ну не знаю навіть чого. Ну, коротше, це смішно. Це смішно даже. Я пам'ятаю, коли минулого року нашого учителя запросили в Київ на змагання з йоги, він тихо посміхався. Ну, тобто ми всі розуміємо, чому він посміхається. І, ну, знову ж таки, великим невіглаством являється запросити майстра на змагання з йоги. Змагання і йога – це, ну, взагалі не, ну, це на різних планетах, друзі, це на різних планетах. Так ось, хатха-йога, вона займається тілом. Йога взагалі це освоєння себе і зцілення себе. І ті, хто трошки глибше займаються цими питаннями, вони знають, що ми заходимо в цей світ і нам дається 4 інструменти. Є ще п'яте тіло, так? Є ще п'яте тіло, до якого ми всі прямуємо, але про яке я не буду говорити до тих пір, поки його не опрацюю для себе. Да? Тобто я говорю про те, з чим я вже знайома і що я відчула на собі, те, що я пройшла на собі. Так от, 4 тіла – це тіло, Це енергія, це розум, мається на увазі емоції, підсвідомість, мається на увазі записи, ті, що, ну, несвідомі, ті, що глибинні в розумі, ті, які формують наше життя. І це інтелект. Розум і інтелект – це різні речі, дорогі мої. І якщо ви будете займатися цими речами, ну, йогою такою цілісною, справжньою, цікавою йогою по-справжньому, ви усвідомите, зрозумієте і відчуєте різницю, в чому розум відрізняється від інтелекта. Ви це зрозумієте. Моя робота полягає у роботі з розумом. Чим вона унікальна, чим вона цінна, чим вона цікава для людей? Все питання в тому, що я працюю з людьми через призму розуму. Тобто я прибираю, допомагаю прибрати патерни, установки, підсвідомі програми, все те, що створює психосоматичні проблеми, все те, що стримує енергетичні потенціали, все те, що, ну, коротше, в общем, все, що формує ваше життя і те, що його блокує, я знаю, як прибрати. Тобто я з цим працюю якраз. В тому числі і з фізичним тілом. Тобто фізичне тіло ви можете скільки завгодно тягти, крутити, кроїти і робити з ним все, що завгодно, але якщо ви не приберете психосоматичні блоки, які знаходяться у вас у розумі, ви не досягнете нормального такого, знаєте, якогось стану, який би вам був комфортний, в тому числі й позбавлення від хвороб хронічних навіть. Тобто при нормальній роботі, при нормальній праці, при постійному підході до себе, при постійній роботі з собою, це можливо, це можна зробити. Тобто йога в цьому допомагає. Але це тільки рішення того, хто цим буде займатися. Оце так, оце якось така ситуація. Тому моя йога – це робота з розумом, це робота з емоціями. Вона іноді буває дуже важка, тому що іноді, ну як іноді, частіше всього ті люди, які хочуть опуститися всередину себе глибоко і змінити своє життя, вони будуть стикатися зі своїми болями. Для того, щоб вони з ними зустрілися, я повинна бути сильнішою і повинна зустрітися з тим до, і завести їх туди, і показати, і пояснити, як з цим справлятися. Ось така моя цікава робота. Втомлююся, да, буває. Важко, буває, по-різному буває. Дивлячись, які запити, дивлячись, які люди, дивлячись, в якому стані знаходиться розум. Чи мені це подобається? Я готова цим займатися 24/7. Я готова цим займатися постійно. Зараз у мене шикарне поле для тренування, тому що питання, з якими люди приходять, дуже важкі, дуже важкі, але ми справляємось.